Павло Глазовий. Екскурсія. Дід Терешко із села прикотив у Київ. Подивитися метро він давненько мріяв. Увійшов, немов у храм, в станцію чудову. "Де тут каса?" – запитав дівчину бідову. Та сказала: "Біля кас черга довгувата, якщо маєте дрібні, йдіть до автомата". Дід Терешко в гаманці покопавсь хвилину, три копійки ще одну кинув у щілину. Та й намірився йти. Сміло ставить ногу. Тут як грюкне автомат, перекрив дорогу. Дід злякався не на жарт, тьху, лиха личина. "Що ж ви робите?" – кричить дідові дівчина. "Чи ви бачите в житті вперше автомати? У щілину п'ятака треба опускати". Дід поїздив на метро, повернувся додому. Дуже довго диво те снилося старому. Він розказував усім, як там інтересно. Під землею поїзди, всюди розчудесно. Не сподобались мені тільки автомати. За копійку можуть вам ноги поламати.